Може, ви скажете, чого ми чекаємо? Не знаєте? А вам на роботу не потрібно? Потрібно. Проблем не буде, що запізнитесь?
Не переживайте.
Звичайно, переживаю. Я за всіх переживаю. Що? Що, що? Ви пораду мені дали? А ви спитали, мені потрібна ваша порада?
А ви мене питаєте, вам відповідаю.
Ви вважаєте, що це нормально?
Що саме?
Недоотримання коштів в місцевий бюджет понад двадцять мільйонів.
Послухайте, Антоніна Михайлівна.
Так.
З вами спілкуватись у мене бажання нема.
А мені якось все рівно, чи є у вас бажання зі мною спілкуватися. От просто, знаєте, від слова все одно. Але ви є місцевим депутатом і ви не обираєте, з ким вам спілкуватися. Ви маєте спілкуватися з усіма жителями цієї громади. Я вас нічого не запитую, що у вас там вдома чи ще десь. Я вас запитую безпосередньо. Це є життя громади, це є місцева рада, так. І ви є учасником цього життя.
Так.
Ви є представником місцевій раді своїх жителів.
Так, звісно. Звісно. Звісно.
От людей дуже турбує, і мене дуже турбує, мене дуже турбує мешканку цієї громади.
Так.
Як так сталося, що недоотримання коштів в місцевий бюджет понад двадцять мільйонів? Ви розумний чоловік, скажіть, будь ласка. Ви знаєте, яка причина?
От прийдете, поговоримо. На камеру я відповідати не буду.
А, а в чому проблема? Ми ж не, особ... не особисті питання з вами вирішуємо. Це питання громади.
Я не хочу бути героєм ваших відосів.
У мене немає стільки часу, щоб... Дивіться, у мене немає стільки часу, щоб спілкуватися з вами особисто, а потім це все переносить людям інформацію.
Антоніна, до побачення. У вас часу вистачає, це ваша друга робота.
У мене стільки часу нема. Тому ви можете надати відповіді чи не можете?
Я вам відповім.
Що ви відповіли? Що ви не хочете спілкуватися? Я вам ще раз повторю, хочете, не хочете.
Подивитесь відео, подивитесь, що я вам відповім.
Дивіться, дивіться, сьогодні, сьогодні.
Дивлюся. Так. Так.
А чому ви так близько підходите?
Щоб ви мене краще чули. Ви ж не чуєте.
Добре, добре, дивіться, сьогодні в Великодимерській селищній раді сесія місцевих депутатів.
Так. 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 І я виконую свій обов'язок, і я прийшов на сесію чергову.
А це означає, що у всіх двадцяти шести депутатів є прийомний день всіх мешканців цієї громади.
Так. Так. Коли? Коли сесія?
Так, звичайно.
Ви плутаєте, сесія – це не прийомний день депутата. І депутат, я як депутат відкритий для громадян щодня.
Сесія, сесійне засідання. Ну так відкриті, питання є.
Я вам відповім.
А щодня це де? Ану, розкажіть, будь ласка.
Вам робоче місце, ви знаєте.
Мені ваше робоче місце не цікавить, мене цікавить саме робочий день як депутата місцевої ради.
А що вас цікавить? Ви хочете прийти поза робочий час? двадцять чотири години на добу. Будь ласка.
От, це зараз це теж цей час, правда?
Так, так.
Ну, от є питання.
Так, от зараз я на сесії.
А при чому тут сесія? Ну, сесія ще не відбулась, правда?
Прикольно.
Ну, тоді поговоримо.
Вона ще не розпочалась.
Ще не відбулась, не розпочалась і не закінчилась, все вірно.
Ні, я сказав, дивіться, я можу з вами спілкуватись, але я не буду спілкуватись на камеру.
А в чому проблема?
Тому.
Ви знаєте, що ви є публічною особою?
Ні.
Ну як ні?
Ні.
Як ні? Ви є депутат місцевої ради?
Отак. Так.
Ви є учасником публічної політики?
Ні.
Як ні?
От в даному випадку спілкування.